Всім привіт! Сьогодні готуємо шоколадний торт на пательні. Для цього до борошна додаємо какао, добре перемішуємо, можна навіть просіяти какао, сіль, цукор. Поєднуємо сухі інгредієнти, додаємо ваніль і гашену соду або розпушувач. Кількість інгредієнтів, як завжди, в описі під відео. Далі до сухих продуктів додаємо рідкі, тобто яйця, та добре все перемішуємо. Молоко. Маса повинна вийти така, як на оладки приблизно, тобто, щоб млинці вийшли такі товсті. І олію, щоб тісто було гладеньке. Все смажимо на пательні з обох боків під закритою кришкою. В мене діаметр пательні приблизно 30-40 см. Розподіляємо отак от лопаткою, як показано на відео. Нам потрібно, щоб млинець був тоненьким, але і не було дірочок в ньому. Отак от перегортаємо і виходять отакі млинці. Для крему поєднуємо цукрову пудру з маслом. Масло повинно бути кімнатної температури обов'язково. Добре його взбиваємо до побіління такого і додаємо до нього крем-сир. І знову добре все промішуємо та взбиваємо міксером. До цього крему можна навіть додати 2 столові ложки молока, щоб він був більш м'яким і ще більше зробив наш тортик соковитішим. Але я не додавала, тому що мені подобаються більш такі, коли коржі більш сухі, не такі мокрі, знаєте. Додаємо крем-сир, знову ж таки, добре взбиваємо десь 4-5 хвилин.
І вирівнюємо тортик лопаткою. Розподіляємо рівномірний шар крему на кожен млинець і залишаємо один млинчик для того, щоб зробити обсипку тортика. Можна подрібнити його в блендері, можна порвати руками. Отакий вийшов, посипаємо наш готовий тортик. Цей рецепт дуже простий і дуже швидкий, навіть якщо немає світла, його можна приготувати на пательні за декілька хвилин. Цей крем, до речі, можна навіть не взбивати. Але краще, звичайно, взбити, тому що це вершкове масло і воно повинно бути повітряним. Робимо обсипку і готово.